Вислала смс-ку, там не воно.
Всім доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, Україна! Ми тут, ми на місці, ми на озері Світязь. Відпочиваємо. Трохи задуті, трохи не намальовані, як завжди.
Ще одна красунька йде, дивіться.
Вибачайте.
Доброго ранку всім. Вітаємо нашу подружечку з днем народження.
Це я, друзі, це я.
Інуську нашу. Хай буде здорова, щаслива, багата, успішна. І мирного неба нам всім над головою. І хай все, що вона задумає, хай їй збувається мрії.
Дякую, дівчоночки мої, дякую.
Побольше їй терпіння, везіння, Божого благословіння, бабла цілий мішок, хай має, хай має, Господі.
О, це мені не помішає, це мені не помішає.
Да, я так поняла, давай.
Друзі, всім доброго раночку. Так, ми йдемо в магазин з Коляном, купимо водички якоїсь. Вот, так що відпочиваємо. Сьогодні в мене день народження, і ми вирішили відсвяткувати його на озері Світязь. Зараз вам буду все показувати. Залишайтесь з нами. Друзі, показую вам вже так на спокійному, вже йдемо. І показую вам оцю всю красу, яка в нас тут є. Дуже тут гарненько, спокійненько. Всякі є різні будиночки. Є будиночки дорожчі, є дешевші. Ну, в общем, всякі є варіанти класи. Це зараз вам покажу, друзі, звідки починається, бо ми так вчора машиною їхали, то швиденько їхали. А зараз я вам покажу. Ось починається забор. Оцей весь забор починається, значить, дуже багато тут велика територія. Оцей забор, це була Януковича участок. Да, Коль?
Молодшого, да.
Молодшого Януковича, да. Це вони тут собі такі хапнули таку територію, ну тут дуже-дуже багато землі. Як бачите, ось такий. І далі воно продовжується далі. І далі продовжується. Тут, друзі, дуже велика територія, яку вони собі хапнули. І тут вони собі все поробили. Тут навіть була, тут навіть вони насаджували дерева. Якісь там такі дерева насаджували. Супер-пупер. Вода в них там була теж така якась, яка то, Коля, в них вода була водичка тут. Коротше, скважини вони тут били. Вони тут такі домики котеджні настраювали. Але коли це все почалося, от дивіться, яка величезна територія. Коли це все почалося, то все це прекратилося і вивезлося за одну ніч. А на цій, напротив оцеї бази, ось як бачите, тут в нього була вертолітна, значить, Площадочка. Тут він ставив собі вертоліт, коли прилітав, щоб ви розуміли. І саме на урочищі Гряда. От, отут він вподобав собі оцю територію. Тут, звісно, ніхто не був такий з наших, але розповідали, що дуже там крутезно все було зроблено. Дуже все було так, знаєте, ну, як не в простих людей, самі розумієте. От, так що от тут він собі мав. Зараз я не знаю, кому воно належить, але там ніхто не відпочиває, там воно просто закрите, стоїть і все. От. Тут такі от всякі кіоски, магазинчики, боровка. А по чому у вас лохина? По 100 гривень, по 100 гривень. Дякуємо. 100 гривень лохину продають. От. Машин трошки є, ось тут такі будиночки є. Ну, ми собі вибираємо завжди бюджетний варіант. Ми там собі вподобали, і нам це нравиться. От. Тут будиночки від 9-ї шахти. Тут дуже багато було баз, і саме від шахт. Ось тут так теж люди собі поробили. Ну, це організації, це в основному організації. А дехто вже і викупив собі. От. Але воно все знаходиться в лісі. Дуже чисте повітря, друзі. Дуже гарненько і затишно. Головне, що затишно. От. А це від шахти, так як я і казала, тут теж велика територія від 9-ї шахти. От. Але воно таке все, знаєте, солдеповське. Все солдеповське, тому що шахти позакривалися, і воно те все, значить, ну так, скажімо. Але тут зразу вихід до озера. Буду вам таку екскурсію проведу, друзі, щоб ви собі мали представлення, що на яке наше озеро Світязь. Які в нас тут будиночки всякі різні.
Ціни, якщо так взяти, знімати будиночка такого бюджетного, то 250 гривень за добу. Від 250 і далі. Ну, там же дивлячись, які умови. Якщо кращі умови, то, звісно, що і дорожче буде коштувати. Ну, допустимо, якщо вже отакі будиночки, як отам, зараз покажу вам, то там вже, звісно, буде від 500, певно, а може й більше. Там басейни, чан, пончики продають. Ось такі зараз вам приближу трошки і покажу. Ось такі будиночки. На квадроциклах можна їздити. Тут вже так все гарненько зроблено. Шашличками пахне. Такі бесідочки. Ну, тут же, звісно, що буде дорожче. Але якщо треба буде комусь, ось, друзі, якщо схочете собі, може, коли приїхати на Світязь, то от можете записати собі номер телефона. Тут є і лазня, є і сауна, і чан. От, і можете собі взнавати ціну.
Подивимося, що де тоді.
Так, тут, друзі, ось тут магазинчик є.
На базарчик.
Називається «Літо». Там такий базарчик. Тут продають рибку. Зараз покажу вам грибочки, дрова, ну все. Такі пончики.
Без нас.
Без вас, без вас. Я не знімаю вас. Дякую.
З печі риба.
Рибка.
З печі, дивіться, хороша рибка. Свіженька. Карасі печені, балички. Це є сом. А це є товстолоб. Та дорожча ця, нормальна ціна. Сом по кусочках продаю.
А така ціла рибка скільки буде коштувати?
300 гривень.
Отака ціленька, да?
Так, так, великі балички. Пробуйте, дівчатка. 650 гривень весь кусок. Ну то без цього, без кісточок.
Така рибка.
Хочете спробувати його? Чуть-чуть.
А картопелька в яку ціну?
40 гривень.
40 гривень.
Жінка, жінка, вино різне.
Боже, яка риба класна. Пахне як.
А ви куди будете подавати нас чи ні?
Ні. Це в нас свій YouTube канал, і ми показуємо. Так, а тут, друзі, такі всякі сувенірчики, щоб вони не порозкладалися. Це все так, ну, з Закарпаття. От в Закарпатті так само все це, воно з Закарпаття, мені кажеться, тому що все таке саме, як на Закарпатті було. Всякі такі сувенірчики, кружечки. Ось дивіться, яка краса.
Тобі треба щось викидувати?
Чайнички.
Дати тобі пару? Ні?
Всякі милка, всяка всячина. Так. Далі йдемо, друзі. Тут теж всякі круги продають, матраси. Ну, такий от маленький базарчик невеличкий. Всякі такі для діток багато всяких. Так, а оце бар Славутич. Ні, це не Славутич називається. По-другому він тут. А колись було три бара на гряді, а тепер залишився один. Тут можна поснідати, повечеряти, пообідати. Рондо. Рондо називається бар такий. Тут такий теж, тут не було. Міні-отель. Міні-готель. І от такі вистроїли. Очерет називається. Тут такого не було. А зараз от вони вже построїли тут таке. Ось така база. Вона дуже довга, ну, ця гряда. Туди вперед іти дуже далеко і туди назад іти. Так що тут пивко продається, всяке різне, напої. І ось тут ще є в нас такі всякі різні прикольчики, сувенірчики.
Коля вже собі підбирає в машину. Брелочка.
Яку? Ні. Ні, так багато не п'ю.
Купили, друзі, водички ми. Квасу взяли. Йдемо, зараз будемо снідати. Сьогодні сонечка такого нема, але ми тішимося тим, що ми на відпочинку. Нема такої жари, але нам класно, тому що тут свіже повітря, дуже затишно і класно. І відпочиваємо. Буба, ти куди зібралась?
Гамати.
Гама ти йдеш?
Гамати.
Мене береш з собою?
А ти підеш?
Звісно, я теж хочу.
Підемо гамати. Идем покорять Диановскую столовую.
Йдемте, друзі, ми зараз на обід.
Мама, в мене там ще в купальнику дофіга й трошки.
Ми замовили собі борщик щавльовий. Йдемо на обід.
Нас пре на рідке.
Ні, я то що одна лапка. О, мурашка.
На, Ксюшка. Знімай трошки, зараз я візьму гроші.
Продають пончики, ходять.
Ми, наверное, тудою підемо, правда?
Да, туди.
Да, тут же ж є прохід.
Йдемо.
Йдемо їсти.
Солодка кукурудза.
Ой, як на обід спішить. Бачите, друзі? На бедра все, на бедра. Як тут хорошо, друзі, якби ви тільки знали. Яка тут прекрасна природа. Наш світ тут прекрасніший.
От вони молодці, бачиш, гіди є.
Звісно, і слухай, і близенько, і добре. Супер.
Правильно, воно.
Водичка, друзі, сьогодні така собі. Нормальна. Ксюшка каже, що їй захолодна.
Нам нормально.
А Коля мій каже, що нормальна водичка.
Мені вчора була тепліша вечором.
А він так, все потроху, да?
Так. Заходимо, друзі. Оце така база. Тут, якщо хочете собі відпочивати, тут є така база Діана, дуже класна. Тут можна обідик придбати собі. Для діток, дивіться, як тут все гарненько. Для діток є майданчик такий, качельки. Боже, навіть кролики є, дивіться. Ксюшка, кролики є, дивись там.
О, да, реально.
Ой,
Мама, тут є кролики. Можемо зробити кролика засмаженого.
які хорошенькі. Які халюсенькі. Халюсенькі.
Ой-ой.
Так, друзі, ось тут така. Це наша Ксюшка. Сюди помахай ручкою нашим підписникам. Бачите, така хорошенька. Так. Йдемо їсти. Матвійко, помахай ручкою. Бубочка, помахай ручкою.
Я тут, я на місці, хочу їсти.
Дивіться, я хочу їсти.
Порція борща.
Смачного вам.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.
Такий борщик, дивіться, класний. Супер.
110 десь більше.
Так?
Угу.
Але ми як соляночку брали, у нас тоді, оце там, де він на курси ходить, типу внизу кафешка є. То солянка 65 гривень.
Борщиково.
Покажу вам, друзі, трошки базу. Дуже класно, дуже так комфортно тут, дуже гарненько. Номера тут коштують двохмісний 1500 гривень. Ось такі, бачите, тут балкончики.
Ну тут, наверное, двухместный номер.
Да, двохмісні номера отут. 1500 гривень. Є такі бесідочки, щоб посидіти вечором собі. Батут для діток є. Для діток є таке ігровий такий майданчик. Кролики є. А, Ксюшка вже вам показувала кроликів.
Вообще хорошо тут. Ой, дивися, там і чан, і сковородка такая, бачиш?
Ага.
Жарити.
В общем, все тут класно обустроєно, конечно. Дуже-дуже класно.
Да, ну так він так
І вихід зразу от до озера. Зразу вихід до озера.
А там заплатити треба?
Да,
Там
От.
а світло, а вода, а мусор.
ну, так здається.
Це подумати.
А налоги які там треба.
А налоги.
Ну,
Ти правий. Даже за кожного працівника заплати.
Пообідали смачненько. Просто вже хотілося, друзі, такого щось гаряченького і ріденького, тому що вже ті шашлики, м'яса трошки надоїли.
Да, честно говоря, борщ смачний.
А борщик дуже смачненький. Так, з таким апетитиком ми з'їли.
Я люблю таке кисленьке.
Дуже дуже смачно.
я сьогодні оце що, навіть м'ясо сьогодні не брав. Взяв мівінки посьорбав, то, ну там не сильно посьорбав, <laughs> там більше мівіни було, але все одно легеньке таке.
Ще тут ми колись відпочивали на оцій базі,
Шлунок трошки видохнув.
Ну, та ну, все пакуємо, пакуємо, пакет варимо.
нікому не рекомендую. Дуже-дуже хамовиті, значить, ті. Ну, нам не сподобалось. Ми рівно рік назад тут відпочивали на оцій базі. Ні-ні-ні. Мотечка, Мотечка, ти думала, що ми вже тебе потеряли, да? Думаєш, де ми поділися? Ми тут. Так. Колі принесли сюди борщик.
Блін.
Смачного, Коля.
Дякую. Але як то я її маю відкрити?
Так, друзі, готуємо собі вечерю. А на вечері в нас буде смажена картопелька на салі. Лариса вже порізала шампіньйончиками.
Дитино, більше питатись не буду.
Так, салатик зараз маємо зробити. От. Зараз покажу вам весь процес наш.
Ну, вітром заграється тіньочку, пофіг. Ну, більше пеньку було.
Ох, смажиться салко.
М'ясо ще лежить, поки місь лежить збоку.
<laughs> Мотя контролює всю ситуацію. <laughs> От. Може, трошки олійки ще влити, Коль?
Ну, не надо, я думаю. Я думаю, що там жиру хватить, наверное.
Не надо? Да?
Ну, зараз глянемо, конечно, можна. Ну, там жиру буде нормально. Сало ж таке сільське, воно там, що ж не це польське, де вже стрибало би, ловили тут би.
<laughs> Да.
Да, або який-небудь кнур.
Ну.
Який заєць? То хай ще поки це є, постоїть.
Да, хай може стоїть. Так, і зараз будемо робити салатик ще. Бубочка наша все готує, дивіться, сіла. Все нарізає.
Жду вечерю.
Ждеш вечерю? Зараз будемо вечеряти. Все покажемо вам, друзі. Салатик робимо. Лаліска чистить перчик. Покажи друзям, який мені красивий Надюшка букет подарила з трояндів. Друзі, подивіться, яка гарненька.
Обожаю шашлик.
А я стою.
Так, додаємо сюди.
Ще дай мені тарілочку.
Там уже хватить, Лариса, то вже буде багато.
Ми вчора було нам замало.
Кого? Салату?
Да.
Угу.
Боря випивав.
Ба?
Ну да.
Да.
Що тобі дати?
Ти мене слухай, тарілку дай.
Безполезно, друзі, спорити з Ларискою.
Бо я вмажу. Боїться, бо поїде додому з фінгалом.
Бачите, як я загоріла чи згоріла?
Буде в чорних окулярах.
Що це є солькою сипати, да? Нам.
Оце є з приправкою.
Я думаю, що це для картошки буде лучше. До салату звичайна сіль, а до того.
Да? Угу.
Да, щоб не перебивало.
Да.
Я думаю, може того кролика вже передігріти, бо щось він, я не знаю, чи він стояв, чи не стояв там.
Я його поставила в холодильник.
О, висипай.
Він був в холодильнику чи не був?
Я не бачила,
Ой,
Так,
він стояв
салатик буде.
салатик буде прекрасніший.
зверху, я його поставила в холодильник. Там десь ну,
Так, зараз покажу вам картопельку, як смаже Колечка, чи Ксюшка піде покаже.
Давай так, до
Що там, Коль, як у нас діла? Смажиться? Ось, друзі, подивіться, яка в нас картопелька апетитна. З салком. Все вам показуємо. Ось така в нас сьогодні буде вечеря. Картопелька смажена, салатик. І крилишка Ксюшка замаринувала. Чуєте, друзі? Нехай видалиться ця Люба Кирилюк. Я не хочу, щоб вона була на нашому каналі. Вона знову вже виправляє, щось там мені пише. Понімаєш?
Що пише вже?
Смажимо, вічно мене виправляє. Ну, що я з помилкою написала. От що людині не йметься, скажи мені, Ларіс.
Ти їй скажи, що ти вчилася не в тій школі, що треба, бляха, і все. <laughs> Ну скажи, я вчилася не в тій школі.
Ні, ну, слухай, що за чоловік такий?
Ну, капець.
От, ну, на що таке от вообще негатив нести в наш канал?
Є така категорія людей. Є така категорія.
Я не розумію.
Інна, не звертай даже уваги.
Так, друзі, додали мені шампіньйончики ще до тієї картопельки. Ох, яка вона класна.
Буде така картопелька з грибочками. Зараз ще чесничками туди додамо в самому кінці. Да? Буде супер. Борчик наш пішов з Оксаночкою по хлібчик в магазин, а ми тут куховаримо. Зараз ще крилишка виложимо на сіточку, запечемо. Аж слюнка тече. Боже, яка смакотень.
Ні, не затягнуло.
Казала Лариска, друзі, що тут прямо біля сковородки вже їсти. Добавили чесночок ще, да?
Дуже. Дуже смачно, да. Ой, блін, її вже можна знімати, бо то капздець.
Боже, які запахи. Клас.
Ото щось, щоб зняти.
Зараз поставимо на щось. Може, на доску поставити їх, Ксюшка, тую сковородку.
Невеликий, щоб пішло на шишок.
Можна і на доску. Зараз я піду принесу.
Так. Смажимо ми ще ці крилишка.
Там я ж взагалі даже. Там така водичка, що не ризикують залізти в ту водичку.
Картопелька вже посмажилася і крилишка смажимо ось на такі сіточки. Дівчонки сидять вже всі і ждуть вже того всього. Лариска вже хотіла вже їсти. Ось, подивіться, яка в нас буде вечеря. Картопелька яка шикардосна, салатик, канапочки. Може, ще огірочків чи ні? Не будемо доставати. Салатик є. Так що ми всі чекаємо того вже, тої вечері.
І мама є, Лариса є, не можна.
Так, друзі, впороли ми тую цілу сковородку картоплі.
То я не можу.
Лариска наїлася, вже спати хоче.
Оксанка сама більше з'їла.
Дуже тяжко, встати не можна.
Бачу, три рази підкидувала.
Так що всім-всім понаїдалися і сидимо. Сидимо.
Картошка исключительно.
Картошечка. От все, що со сковородки залишилось у нас ось. Так що на сьогодні ми з вами прощаємось.
Ви колись
Да, Лариса?
Да.
цього Оксани попали там.
Все, до побачення.
Зараз підемо спати.
Зараз підемо спадки, завтра знову підемо на пляжик.
Да.
Так що всім-всім на добраніч.
Загорати. На добраніч.